Як захистити себе від дискримінації та відстояти власну гідність? Про це розповідають десятки фотографій, цитат і фактів, розміщені на двадцяти п'яти інформаційних стендах. У Івано-Франківську відкрилася пересувна виставка «Кожен має право знати свої права». Вона відбувається у рамках мандрівного фестивалю документального кіно про права людини. Мобільна виставка розширює розуміння основних прав і свобод людини. Організатори запевняють, перш ніж будувати правову і демократичну країну, треба навчитися відстоювати власну гідність.
Дана виставка має правоосвітній характер і покликана навчити молодь, перш за все, розумінню прав людини. Але вона не є обмежена у віці, звичайно, це можуть і люди будь-якого віку вивчити завдяки стендам і зрозуміти, що таке права людини.
Експозиція виготовлена у рамках проєктів громадської організації «Март» та Української гельсінської спілки. У приміщенні облдержадміністрації вона пробуде два дні, а далі помандрує навчальними закладами. Правову інформацію зможуть засвоїти навіть найменші глядачі.
Це дуже ефективний шлях для просвіти молоді, для правової просвіти, тому що ми можемо ефективно та доступно донести до цільової аудиторії про їхні права, можливості, власне, про те, що робить людину людиною, так, як людина може захистити себе, які вона має права.
Мандрівний фестиваль документального кіно про права людини в обласному центрі відбуватиметься упродовж десяти днів. Передбачається проведення низки правопросвітницьких заходів, а також покази документальних фільмів українського та світового кінематографу. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.